Після двадцятиріччя продовольчої невизначеності уряд почав розбудовувати логістику аграрного ринку та споживчу інфраструктуру. Жителі міста мають можливість споживати свіжу продукцію, вироблену в українському селі.
На виконання завдання президента України в рамках соціальної ініціативи «Рідне село» створено новий альтернативний і прямий канал збуту – заготівельна збутова мережа. Пілотний проєкт з автолавками «Рідне село» вже працює у Києві. Протягом двох років планується охопити сотні міст, залучивши до виробництва понад одинадцять тисяч сільських рад. Тож відтепер кооперативи зможуть збувати свою продукцію в містах. В автолавках ініціативи «Рідне село» можна купити городину, молочну та м'ясну продукцію. Усі харчі за цінами виробника.
Це перший крок. Він дасть можливість нам скоротити необґрунтованих посередників, це перше, мати якісну продукцію, яку наш споживач звик споживати. І, по-третє, звичайно, дати можливість бути, мати можливість пишатись тим, що ти працюєш на селі, маєш своє господарство, маєш свій кооператив, і від цього ти маєш статки.
Лучше брати тут, свіже тут. Саме лучше. Тому що я бачу, що все свіженьке і такі продавці чистюсінькі, у біленькому продають, не то, що в магазині.
Купила молочное. Купила молочное, надеюсь, что оно натуральное и вкусное, потому что магазины, заходишь в магазин, уже даже смотреть не хочется.